Друзі, з вами Рух2017, і сьогодні ми будемо кататися на різних автівках. Перше я хочу на цій зеленій. Ось моя зелена автівка. Я її не хочу. Все, вікно. І поїхали. Ну, поки, друзі, ми їздимо, ви не забувайте поставити лайк і підписуватися на канал. Це я навіть не знаю, що це за марка, Жигуль чи що. А поки, друзі, ми тут їздимо, ну, я вийду з автівки і вам нагадаю. Підписуйтесь на Рух2017 і не забувайте підписуватись, ставити лайки. І напишіть, на якій мапі мені ще раз пограти. І бам. Не їдь, не їдь. Почекай. Почекай. Я моя справді. І погнали. Ну добре. Ну, а з самого низу нам показує мою швидкість. Опа, ми приїхали на самий початок. Я хочу сісти звідси. Взяти машину. Нехай вже буде зараз червоно. Ось синє. Там намальовано. А вже тепер був два. Один. Добре. Та боже, ой, я не виключив. А, та Ісусику. Воу, я хочу вийти звідси. Виходимо. Виходимо, виходимо. Хочу всю очівку взяти собі. Ну, ви, друзі, якщо ви любите Україну, то не забудьте підписатися. Це допоможе мені просувати мій контент. І дрифти.
Ей, боже, оцей це нічого не зробити. Так, я хочу іншу автівку. Хай буде аж. Хотів би якийсь спорткар. Хай буде ось ця міліція. Ай! Совість. Бем. І так, що ми будемо тут? Бебе. Що? Ну да. Бо це дрифт. Ну, так. Можна ще щось пошукати, може. Зараз скільки раз відео то ваша улюблена автівка. Можете написати я, моя улюблена автівка, наприклад, там а спорт. Оце автівка. Бери. Короче, ой, парламент. А мама, баба, їдемо далі. Ви тільки дивіться, я без автівки. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Мені здається, це найбільша швидкість поки наша. Вона не дрифтувала. Не дрифтова тачка. Бем. Бем, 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 бем. Ей, куди летиш? Бем. Ковбасить, не бачиш, що мене тут ковбасить. Де? А! Я це попробую.
Та боже, я хочу на таран забрати. Блін. Так, яку мені автівку перебрати? Дик-дик-дик-дик-дик. Хочу якусь стару таку. О, таксі. Я бос таксі. Ей, хто втаранив? Хто мою тачку втаранив? Ні, забирай. Знов став, заспавлю. Тільки не втараньте ніхто вже. Я зараз покажу вам, що таке швидкість. Ого, яка швидкість таксі. Ула-ла. Лятаю. Ой. Да. Ну да уж. Та не гуде. Що на цьому бусі можна взяти? Короче, я поїхав. І де? Я хочу забрати. Ти мене від це не приїдеш. Так, що мені взяти, що мені взяти, що мені взяти? Стару машину візьму якусь. О, оцю тарандайку. Так. Ну воно навіть то не може приїхати. Боже. Подивимося, яка в неї швидкість. Відійди, пацан.
З цією автівкою нічого не наїздишся. І скільки в неї швидкість 3. Ну, добре. Дрифт! Ну, слава Богу, що на ній дрифтити можеш. Так. Ей, у тачка, мені нема тачка. А, я жену на геліки. Ого, та вона швидка. Вона десь зараз 200 набере за 5 секунд. 200 вже. Табах. Ой, я пішов, я побег. Так, що мені брати, що мені брати, що мені брати? О, Мерседес. День, це що, Мерс? Це та Мерс. Це я їду, яка швидкість буде. Тут кінець світу вже. Там теж. Там теж. А, я впав. Ну добре, друзі, ми на цьому будемо вже завершувати. Мгм. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і напишіть, де мені ще пограти. А з вами був Рух2017. Всім до побачення. Всім па-па.